Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 найкращих романтичних комедій, які варто передивитись. 90-ті називають золотим часом ромкомів, адже в той час було знято більшість романтичних комедій, які ми знаємо і любимо. А оскільки комедії і романтики забагато не буває, пропоную згадати найкращі з них. Перший фільм «Несплячі в Сіетлі». Це романтична комедія режисерки Нори Ефрон, головні ролі в якій виконують Том Генкс і Мег Райан. Том Генкс грає чоловіка, у якого померла дружина. Щоб змінити обстановку, він переїздить із сином до Сіетлу. Мег Райан грає журналістку Енні, яка невдовзі збирається заміж. Якось по радіо вона чує голос маленького хлопчика з Сіетлу. Він розповідає своє різдвяне бажання. Він хоче, щоб у його тата Сема з'явилась нова дружина. Сем починає отримувати листи від жінок з усіх куточків Америки, а Енні газета доручає написати про це. Вона вирушає до Сіетлу, щоб зібрати матеріал для статті. Фільм отримав дві номінації на премію «Оскар». Наступний фільм «Американський президент». Це романтична комедія режисера Роба Райнера, головні ролі в якій виконують Майкл Дуглас і Аннет Беннінг. Майкл Дуглас грає овдовілого президента США Ендрю Шепарда, який готується до переобрання. Аннет Беннінг грає лобістку Сідні Елен Вейт, яка щойно приїхала до Вашингтону і працює над просуванням закону в сфері охорони довкілля. Вони домовляються об'єднати зусилля, щоб просунути цей закон. Невдовзі у них починається роман. Фільм входить до списку 100 найпристрасніших фільмів усіх часів за версією Американського інституту кіномистецтва. Далі в нас іде романтична комедія режисера Нормана Джуісона «Тільки ти». У головних ролях Моріса Томей і Роберт Дауні молодший. Моріса Томей грає жінку, яка в дитинстві дізналась від ворожки ім'я свого майбутнього чоловіка – Деймон Бредлі. Невдовзі вона збирається вийти заміж за іншого чоловіка. Аж ось перед весіллям лунає дзвінок від друга її нареченого, який говорить, що його звати Деймон Бредлі. Вона кидає все і вирушає до Італії, щоб знайти його. Із собою вона бере дружину свого брата, і разом вони шукають цього чоловіка. Шалена хімія між головними героями, і все це відбувається в Італії. Фільм не є дуже відомим, але він і справді чудовий. Наступний фільм «Весілля мого найкращого друга». У головних ролях Джулія Робертс, Руперт Еверетт, Кемерон Діас, Дермот Малруні. Джулія Робертс грає нью-йоркського ресторанного критика Джуліану. Колись вона домовилася зі своїм найкращим другом Майклом, що вони одружаться, якщо не знайдуть собі пару до 28 років. І ось Майкл знайшов собі іншу і запрошує її на весілля до Чикаго, яке відбудеться за кілька днів. Джуліана усвідомлює, що любить Майкла, і вирішує сказати йому про це. Вона зустрічається з його нареченою, яку грає Кемерон Діас, та запрошує її стати дружкою. Вона погоджується, але при цьому думає, як їх посварити. Якщо раптом так сталося, що ви ще не бачили цього фільму, раджу вам негайно це зробити.
На мою думку, це найкраща романтична комедія з усіх, які коли-небудь були зняті. Наступний фільм "Поки ти спав". У головних ролях Сандра Буллок і Білл Пулман. Сандра Буллок грає контролера в чиказькому метрополітені. Щоранку вона бачить чоловіка, який їй подобається, але не наважується заговорити із ним. Якось вона рятує незнайомцю життя. Він опиняється в лікарні без свідомості, і його родичі приймають її за його наречену. Дівчина не хоче їх розчаровувати і поступово прив'язується до всіх членів родини, адже сама вона дуже самотня. Милий і добрий фільм, чудова Сандра Буллок, яка номінувалася за свою роль на премію «Золотий глобус». Наступний фільм "Наречена-втікачка". Це романтична комедія режисера Гаррі Маршала, головні ролі в якій виконують Річард Гір і Джулія Робертс. Річард Гір грає нью-йоркського репортера, який пише статтю про наречену втікачку, жінку, яка кидає своїх обранців біля вівтаря. Жінка, яку грає Джулія Робертс, заявляє, що стаття містить неточності і вимагає, щоб репортера звільнили. Щоб відновити свою репутацію, він їде в містечко, у якому проживає ця жінка, яка саме збирається здійснити четверту спробу вийти заміж. "Французький поцілунок". У головних ролях Мег Райан і Кевін Клайн. Мег Райан грає вчительку Кейт, яка живе в Канаді зі своїм нареченим лікарем Чарлі. Коли Чарлі запрошує її до Парижу на конференцію, вона відмовляється, бо дуже боїться літати. За кілька днів Чарлі дзвонить Кейт і говорить, що закохався у француженку і залишається у Франції. Кейт сідає в літак і вирушає до Парижу, щоб повернути коханого. В літаку поруч із нею сидить чарівний француз Люк, який виявляється аферистом. Він вкладає дівчині до рюкзака вкрадене намисто, щоб вона пронесла його через митну службу. Фільм знімали в Парижі і в Каннах, тож романтики тут вистачає. Наступний фільм "Красуня". Це ще одна романтична комедія від режисера Гаррі Маршала, у якій знявся зірковий дует Річард Гір і Джулія Робертс. Річард Гір грає успішного бізнесмена, який під час ділової поїздки зустрічає вуличну проститутку, яку грає Джулія Робертс, і наймає її на тиждень, щоб вона супроводжувала його під час світських заходів. Протягом цього тижня вони закохуються один в одного. Цей фільм зробив Джулію Робертс знаменитою. За свою роль вона отримала премію «Золотий глобус». "Френкі та Джонні". Це ще одна романтична комедія режисера Гаррі Маршала, головні ролі в якій виконують Аль Пачіно і Мішель Пфайфер. Фільм знятий за мотивами п'єси і розповідає історію стосунків двох самотніх людей. Аль Пачіно грає чоловіка 46 років, який виходить із тюрми, де він просидів 1,5 роки за шахрайство. Він знаходить роботу кухаря у кав'ярні, де офіціанткою працює героїня Мішель Пфайфер. Він намагається здобути її прихильність. Назва фільму походить від популярної американської пісні "Френкі та Джонні". За свою роль Мішель Пфайфер отримала номінацію на премію «Золотий глобус». Фільм дуже зворушливий, милий і смішний. Має чудовий акторський ансамбль. Десятий фільм "Закоханий Шекспір". Це найбільш оскароносна комедія у нашому списку. У головних ролях Гвінет Пелтроу і Джозеф Файнс. Події у фільмі відбуваються наприкінці XVI століття в Англії. Молодий драматург Вільям Шекспір перебуває у творчій кризі. Він не має грошей і повинен терміново написати нову п'єсу.
Він закохується в аристократку Віолу. Вона є палкою шанувальницею театру, а тому перевдягається в молодого актора і наймається в трупу театру, щоб зіграти Ромео в п'єсі «Ромео і Джульєтта». Фільм отримав 7 премій «Оскар», 4 премії «Бафта» і 3 премії «Золотий глобус». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!